Теніс, футбол, плавання, шахи. А чим ви займались у дитинстві? Якщо ж танцями, тоді наступні дві хвилини ефіру точно для вас. Танці – вид спорту для будь-якого віку. Та ті, хто починають займатися змалечку, нерідко присвячують цьому все своє життя. Гутен Морген відвідав чемпіонат з танців світової серії. В турнірі взяли участь пари з десятків країн світу. Усі вони показали майстерність у стандартній та латинській програмі. За нагороди чемпіонату поборолися як дорослі професіонали, так і їх молодші за віком колеги. Ми ж вирішили поцікавитись в учасників турніру, кому легше досягти успіху у танцмистецтві – дітям чи дорослим.
Я считаю, что, конечно же, детям, потому что публика открыта для маленьких.
Мне кажется, нам <laughs> тяжелее всего выходить, потому что э, контроль тренеров как бы уже уменьшается, но у нас физиологически изменяется тело, и нам тяжело его надо контролировать.
Именно в плане психологически тяжелее детям, а в плане физически, конечно, взрослым.
Да всем, наверное, одинаково.
Тяжело, да.
Они тоже спортсмены, у них тоже своя программа, и для их возраста тоже точно так же, я думаю, они устают.
Можливо, маленьким учасникам трохи й важче, але ви ж пам'ятаєте, що радість від участі та перемоги – це чи не найголовніше у будь-якому виді спорту.
Нам родители сказали, что мы будем вторыми, мы испугались, и мы первыми стали.
Як ви зрозуміли, діти воліють розділити хвилювання від участі та радість від перемоги зі своїми батьками. Тож долучайтесь до захоплень своєї малечі, допомагайте і підтримуйте.